тринадцяте травня, двадцять п'ятий рік. І робимо окуліровки. Ну так, будемо поетапно робити на нашій посадці хурми. Сад, сад хурми у нас тут висаджений, висаджені сіянці, хто спостерігає. Був приморозок, ось деякі ось так підмерзли, але вони живі, випускають бруньки, оновлюються. Тож ми, так як у нас не прижилися літні окуліровки, нас не знаю, чому не вдалося. Хто має досвід, напишіть, коли і як правильно. Ну, ми надивилися, я надивився, що навесні і саме краще окуліровкою. І ось у нас були живці, які нам надав Володимир Хмель смачної своєї хурми. Ну, я вам скажу, і ми робимо щеплення. Я вам скажу, що сіянці ось тих, що ми там, е, Олександр Змерзлий нам надавав, е, всякі гібридні, вони краще перенесли морози, ось бачимо, приморозки, вони ось вегетують. Їм приморозки ні по чому. Тож будуть нові сорти, ну, але ми зробили внизу все одно щеплення. А віргінка, віргінка, віргінка підмерзла, <laughs> як би це дивно не звучало. Але вона жива, ну ми теж робимо перещеплення, тому що літні окуліровки у нас не прижилися від слова зовсім. Тут ми у нас бачимо, трошки позаростало, це у нас посадка смородини. Ось тут у нас теж ряд хурми, це сіянці, так сказати, гібридної. Бачимо, як вони перенесли гарно. Гарно перенесли приморозки, і вони не підмерзли від слова зовсім. Ось це не те, що виборочно. Ось сіянець, ось гібридний сіянець, верхівка щось у нього. Але вони це все пересаджені. Якби вони постійно зростали, тому що я скажу ще одне спостереження, те, що посаджені. Частина віргінки ось лишилася у нас посаджена, ми її не викопували. І вона вся, вся вона навіть нічого не вимерзло, не підмерзло.